Добрий день! Сьогодні ми з вами знову вивчаємо нову тему і будемо вчитися рахувати в музиці. Можливо, хтось із вас чув такі слова: грай ритмічно, співай ритмічно, крокуй правильно, ритмічно. Тобто слово ритм десь ви вже чули. Так ось, якщо звучить музика, і ми знаєте, що нам можна під музику співати, крокувати, можна танцювати, обов'язково ми чуємо, що якісь нотки більш сильні виділяються наголосом, як в віршиках, як в фразах. Так точно в музиці є нотки більш сильні, голосні, ну, можна сказати, вони виділяються нашою навіть інтонацією і музику, і є більш слабі. В музиці це називаються долі. Долі більш слабі і долі більш сильні. Давайте подивимось на віршиках. Наприклад, такий віршик. Одягнув я вишиванку і пішов собі до танку. Нам хочеться порахувати на два. Тут чергуються з наголосом слова і слабі долі. Одягнув я вишиванку. Одна нотка з наголосом, друга слаба. Може бути одна з наголосом і дві слабі. Наприклад, човник хитається серед води. Я плескаю. Човник хитається серед води. У нас одна нотка сильна, ми будемо говорити, це доля, а дві слабі. Точно так в музиці. Давайте послухаємо. Я зараз заграю вам гопак. І ви чуєте, що перша ноточка сильна, друга слаба. Може бути музика, яка рахується на три. Одна нотка доля сильна, дві слабих. Послухайте. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. І от для того, щоб навчитися гарно грати або співати ритмічно, для цього в музиці існує таке поняття, як розмір. Ви, можливо, вже бачили ноти, і біля скрипічного ключа стоять якісь цифри. Давайте з ними знайомитись.